Паличка 4,20. Куда я приїхав? Плітка живцьова. Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі travelcarp. Мене звати Дімон, і сьогодні ми їдемо на рибалку. Мали їхати на хижака, але погода внесла свої корективи, пішов дощик, і поїдемо половим класично на фідер, на фідерні кормушки карасика. Пішов дощик, ми мали їхати на щуку, ну а там вже не заїдеш, а якщо заїдеш, то не вийдеш. Ну, добу там сидіти я не хочу. Так що сьогодні попробуємо зловити карася. Ми вже все зібрали в машину. Це одна палка фідерна. Сьогодні будемо ловити все на класику. Фідерна палка, катушка, фідерні кормушки. Будемо комбінірувати. Ну, це все покажу вам на воді. Так що, друзі, дивимося, що з цього в нас вийшло. І вирушаємо в дорогу. Так, розкладаємо стілець. Саме важне, щоб не стояти. Десь тут його припаркуємо. Наші стоючки зразу вкрутимо. По снастях, по удочках, по катушках все залишу ссылочки під відео. Так. Зараз ми все розкладемо. Наш фідер Golden Catch Vertex Distance 420 T160. Класна палка. Сьогодні будемо просто на фідерок. Відеречко для прикормки, сітка.
Катушка китайська, замовляв на AliExpress. 7000 на фідерок. Столик, щоб було удобно. І наші кормушки, леска і все остальне тут. Саме головне перше це підсак складемо. Вдруг щось та й клюне. От такий Golden Catch'овський. Класна така паличка 4,20. І катушка. Леска в нас на катушці намотана 0,23. І шок лідер з нитки. Так, по монтажам буду використовувати такі годівниці від Brain. Поставив 70 грам. Зараз будемо кормити. Є ще отака 50 грам з ґрунтозацепом. Також Brain. Класні кормушки, тільки їх використовую. По насадкам у нас кук мед, часник, опариш і мотиль. По поводу поводків. Поводки у нас на 0,10, на 0,12 лесці. Очки у нас Овнер, 14 розмір, 10, скорпіони, Golden Catch Feeder. Користуємося ми от такими фідерними відводами Golden Catch, металеві, класні. І замість штопора використовуємо фідерний конектор. Все. Зараз замішуємо прикормочку і будемо закидатися. По прикормці у нас все просто. Це каша Фанатік, хитрий лящ. У нас залишилося з попередньої рибалки, то сьогодні використаємо. І інтеркріль, карась, халва. Заляємо все ліквідом від CarPro Кріль. І все, все просто. Мусор не викидаємо. От така жовта кашка.
І додамо інтеркриль. Ця темніша, а пахне просто класно. Я думаю, цього буде достатньо. Може, він взагалі клювати не буде. Є крупні частинки, мілкі, ну переб'ємо через сито і все. Ми не маркерилися, думаю, і не потрібно. Попробуємо, позакидаємо. Якщо буде щось клювати, то буде супер. Якщо не буде, то така вийде і рибалка. Я все знімаю і показую вам, як я рибачу. Я не їжджу по 4-5 рибалок, а потім кидаю одне відео. Так що зволожуємо, чекаємо, щоб вона в себе вбрала воду і будемо кормити. А, пахне так крильом, що просто капець. І розмішуємо. Зараз вона вбереть нашу водичку. Якщо ще буде потрібно, ще додамо води. Запах просто бомба. Надіюся, рибці понравиться. Ще чуть-чуть залишилося. Да, є такі частини, бачите, крупні, які не проходять через наше сито. Ну нічого, це ми викинемо рибці під берег. Бачите, скільки залишилося крупних частин. Все, це викидаємо рибці під берег. І дивіться, яка в нас прикормочка вийшла. Нажимаємо, і вона, бачите, зразу розсипається. Кинемо з 5 годівниць, тоді вчіпимо наш поводок із вибором 50 см, 40 і попробуємо, чи щось буде клювати. Надіюся, щось клюне. Ну, рибаків взагалі немає, не знаю. Може, тут взагалі і не клює. Ну, будемо пробувати.
Ну так десь і закліпсуємо. Дистанція десь 30 метрів. Так, зараз так быстро ми закинемо з 5 годівниць. Орієнтір вибрали хата. І будемо пробувати на мотилика, на хробачка. Ой, хробачка немає. На опариш. Все, загодували. Беремо тепер наш поводок. Візьмемо якийсь маленький гачок, подовший поводок. От такий буде у нас поводок сантиметрів 40. На наживку чіпимо мотиля. І опаришем фіксуємо. Поганий опариш. Два опарика і 4 мотиля. Ось такий перший бутерброд. Будемо пробувати. 4 мотиля і 2 опарика. Тут ще одна проблема. Це треба ставати низько дерева і можна зачепити. Це є. Закинули. Трішки я підтягнув. Так, друзі, перший раз ми закинули і чекаємо якусь покльовку. Надіюся, вона буде. Будемо комбінувати опариш мотиль, кук мотиль, кук опариш. Можна все разом, кук опариш мотиль. Ну, будемо пробувати. І надіюся, будуть якісь покльовки, якогось ми карасика все-таки зловимо.
Так що будемо перезакидатися десь раз в 5 хвилин, таку темпову рибалку зробимо. Якщо воно буде клювати, то воно буде клювати. Якщо ні, то віддихнемо на свіжому повітрі, подивимось за квивертіпом і поїдемо додому працювати. Ви, друзі, підтримуйте наші Збройні Сили України, допомагайте, їм потрібні дрони. Дрони дуже допомагають нашим хлопцям. Якби не вони, ми б тут не сиділи і не дивилися на покльовки рибки. Так що підтримуємо, допомагаємо, і все буде Україна, і скоро наша перемога.
У нас перша рибка клюнула. Не знаю, чи воно там є. А, нічого нема. Зійшла. Ах, блін. Друзі, піймаю карася. <laughs> Такі карасі тут клюють. Говорили мені там 300-200 грам. Куда я приїхав? Капець. Спокусився на опариша і мотиля. Жесть.
Передягнувся в курточку, холодно капець. От такі у нас клюваки, така рибка. Ну нічого, приїхали, віддихнули, посиділи коло води. Все працює мотиль, опариш взагалі не хоче, маленький гачок, 4-5 мотиля і покльовує така рибка. Надіюся, дощику не буде і ми поїдемо на хижака. Така рибалка мені взагалі не подобається. Я думав, що тут о, у нас покльовочка. Оп. У нас клювака. О, щось. О.
Зараз ми подивимося, що це таке у нас клюнуло. О, да, друзі. Що це таке? А знаєте, що ми ловимо? Зловили. Рака. Хто таке бачив? Оце рибалка.
Бачили, друзі, що клює? Вони мене вже цього року переслідують. Да.
І прямо так клюнув. Квертіп аж загнув.
Як зараз витягнути, що він не вкусив мене, а? Да, отакий рачок. Зараз ми йому клешні тако гоп. Все. Тепер попробувати якось витягнути. О, все.
Ох, класна покльовочка.
Класна покльовка була. Не знаю, чи там щось є. Так прямо аж загнуло квертіпа. Ей, що, нічого нема? Це капець. А ні, є. Щось є. О, а що тут таке? Ну це вже риба. О, друзі, нарешті карась. Клюнув нам. Нарешті нам карасик клюнув. Зараз ми покажемо вам поближче. Опа. Ось такий карасевич нам проклюнув. О, така рибка. Хе-хе. Клас. Є рибка в нас. Зараз подивимося, що то за рибець. О, бачите, які карасики. Ось такі карасики клюють. Що з цим карасиком робити, я навіть не знаю. <laughs> На мотиля. Ось такий карасик. Біжи, рости. Клич маму і тата. У нас клювака. І знов карасяндра мала. Це капець. Це приїхали на рибу. А ні, плотиця. Живець такий капець.
Друзі, у нас знову покльовочка була. Не знаю, чи там є рибка. Да, є рибка. Вже така покльовка, по крайній мірі, краща була. А, знову плітка. Ну, це вже плітка більша. Вже big fish сьогодні в нас. І все мотиль працює. Да. Рибка, конечно, капець. Приїхали ми за карасевичами, хоча б таких по 200 грам половити. А клює. Ой. Ша. Клює от така рибина.
От така, друзі, в нас вийшла рибалка. Клювали в нас гіганти. Ну нічого, половили ми рибку, зловили. Без рибки не залишилися. Зараз будемо змотуватися, збирати все в машину і їхати додому. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім ні хвоста, ні луски, побільших трофеїв. І всім пока. До зустрічі на водоймах.